Будемо говорити про роботу транзитного пункту під час евакуації населення з Куп'янської громади. Також поговоримо про організацію роботи цього пункту у місті Харків та надання допомоги внутрішньо переміщених особах та їхнє розміщення у гуртожитках.
Ми евакуюємо зараз Куп'янськ, це лівий берег, це Ківшарівка, це Куп'янськ-Вузловий, Подоли, Новосинова і інші громади. Там зараз дуже небезпечно, як ніколи. Жити там неможливо.
Ну, сейчас у нас отключили газ, і свет, і воду. Нема нічого. І я вирішила їхати.
Якщо немає родичів, то ми заселяємо людей у гуртожитки. Гуртожитки різного типу – це є для маломобільних людей, для самотніх людей, для сімей. Тобто, якщо виїжджає сім'я, вони будуть жити окремо. Ні в якому разі з іншою сім'єю не будуть жити люди. Перш за все, треба позвонити на нашу гарячу лінію. Номер телефону 0800 33 92 91. Залишити заявку, де, з якого місця треба забрати людину, також надати її дані. Потім уже волонтери привозять на наш транзитний центр, де починає працювати команда волонтерів. Ми надаємо психологічну допомогу, також там працюють медики на місці. Реєструємо на грошову допомогу. Також є колеги, котрі працюють, юристи з паперами, з документами, якщо у людини втратила або вони згоріли. Також ми надаємо продуктові набори, гігієнічні набори, набори NFI – це ковдра, постіль, подушка. Якщо людям похилого віку треба памперси, ми також їх забезпечуємо всіх. Також у нас є заклад для маломобільних людей, ми їх заселяємо в геріатрію. Тобто, якщо людина самотня і нікому за неї піклуватися, у нас є заклади, де вони будуть розміщені і за ними будуть уход.
Після оголошення обов'язкової евакуації з низки громад Куп'янського району за ці вже майже 10 днів було видано близько 1000 продуктових наборів для сімей евакуйованих та 1200 гігієнічних наборів, що є індивідуальними. Загалом за весь час діяльності транзитного пункту Харківська обласна організація Товариства Червоного Хреста України здійснювала видачу низки видів допомоги, які умовно можна розподілити на декілька груп. По-перше, це, власне, продуктові набори. Йдеться про комплексний набір, що є вагою до 20 кілограмів кожен. Він забезпечує повноцінний раціон харчування для внутрішньо переміщеної особи та включає в себе продукти тривалого зберігання, це крупи, консерви, чай, цукор і таке інше. Також здійснювалась видача так званих транзитних маленьких продуктових наборів, які Створені для швидкого забезпечення харчових потреб людини. Вони включають в себе легкі перекуси, маленькі консерви, печиво, бутильовану воду, що зручно брати з собою у дорогу. По-друге, це гігієнічні засоби. Таких гігієнічних наборів за весь час нашої діяльності на локації було видано вже майже 9 тисяч. Вони включають в себе весь спектр необхідних товарів для підтримки особистої гігієни людини. Це починаючи від мила та шампуню, закінчуючи зубними щітками, зубними пастами і так далі. Для людей з особливими потребами видаються підгузки для дорослих. Станом на зараз їх було поставлено на локацію вже майже 300 упаковок. Непродовольчі товари – це широкий спектр допомоги, теплі ковдри, яких ми видали за цей період 2366, спальні набори, яких видано 1350 штук. Вони включають в себе все необхідне для облаштування спального місця для евакуйованого. Це і розкладне ліжко, подушка, ковдра, постільна білизна, рушники. Окрім того, здійснювалася видача і кухонних наборів. Такі набори включають в себе все необхідне від тарілок, столових приборів, закінчуючи сковорідками та кастрюлями. Кожен такий набір, яких було видано 639 штук, розрахований на родину до 5 осіб. Окрім цього, здійснювалася видача аптечок першої допомоги, комплектів ковдра плюс подушка, комплекти постільної білизни і таке інше. Четверту групу допомоги становили товари для тварин. Загальною вагою було видано 1175 кілограм кормів для собак та 1860 кілограм кормів для кішок. І по п'яте, це товари для забезпечення власне діяльності самого транзитного центру. Протягом цього року ми надали до нього 8 так званих інституційних наборів для установ. Вага кожного набору 40 кілограмів. І вони включають в себе миючі, дезінфікуючі засоби, швабри, відра, інше приладдя, що так необхідно для прибирання приміщень загального користування. До локації було передано холодильник, пральну машину. І загалом діяльність Червоного Хреста України на транзитному пункті є комплексною та спрямована на забезпечення базових потреб евакуйованих, людей, що дійсно постраждали від воєнних дій.
За день на транзитному пункті через нас проходить від 100 до 400 осіб. На сьогодні в нас вже отримали допомогу близько 2400 осіб. Ми забезпечуємо людей постільною білизною, подушками, матрасами, посудом, засобами гігієни, ліхтарями на сонячній енергії, термосами, підгузками для дорослих.
Переважна кількість евакуйованих людей – це люди похилого віку, маломобільні люди. Проліска надає допомогу в транзитному центрі. Це психосоціальна підтримка, це транспортне Транспортний супровід з транзитного центру до місць тимчасового поселення людей.
У нас на транзитному центрі присутній кеш-напрямок нашої діяльності, тобто це люди, які реєструють на грошову допомогу, і безпосередньо ми там працюємо практично без вихідних і щодня. Основний запит був – це відновлення ІПН і паспортів, які згоріли або були якимось чином пошкоджені, оформлення статусу ВПО та допомоги на проживання ВПО, встановлення факту народження в судовому порядку, оформлення спадщини, оформлення компенсацій за пошкоджене і зруйноване майно. Тобто всі ці питання, вони у нас в роботі, ці питання на постійній основі супроводжуються нашими юристами. Крім первинної допомоги, у нас є вторинна допомога і ще супровід в суді.
Хто зараз дивиться цей ефір, щоб передали своїм рідним, близьким, що треба евакуюватися, тому що життя у нас одне і завтра вже може бути пізно.